В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я, Юлія Ярмоленко. Вітаю. Міністр оборони України Рустем Умєров вже завтра зустрінеться у Пентагоні зі своїм американським колегою Ллойдом Остінем. За словами Сабріни Сінг, заступниці речника Пентагону, варто очікувати, що сторони обговорять ситуацію на полі бою, зокрема оновлення щодо Курської операції. Сінг також оголосила, що вже наступного тижня відбудеться чергове засідання контактної групи із оборони України. Зустріч запланована на базі «Рамштайн» у Німеччині. Подальша військова допомога Україні та зняття обмежень на використання західної зброї для ударів по військовим цілям в Росії були у фокусі неформального засідання міністрів закордонних справ країн ЄС. Участь у зустрічі в Брюсселі взяв також і головний український дипломат Дмитро Кулеба. Які ключові заяви пролунали та чи є зрушення у позиції провідних партнерів України? Підсумуємо зустріч із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, вітаю.
Вітання.
Ми вже не перший день і тиждень говоримо про тему ударів вглиб Росії. Що нового ми почули сьогодні на полях зустрічі у Брюсселі?
Сьогодні верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та оборони Жозеп Борель, розмовляючи з журналістами, він стояв поруч з українським міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Власне, виокремив те, що він назвав новим, коли йдеться про допомогу Україні в обороні від російської агресії. Він сказав, що Україна почала отримувати від Європейського Союзу гроші на, власне, те, щоб Україна сама виробляла свою зброю у себе. І він сказав, що це нове, тобто йдеться про досить серйозну суму, понад мільярд євро, мільярд і чотири десятих. Він сказав, що це нове. Коли йдеться про, скажімо, питання твердості підтримки України, то, напевне, нових заяв тут не було. Попри, скажімо, велике загострення на Близькому Сході, Україна сьогодні була все ж таки на першому місці в обговоренні міністрів закордонних справ Євросоюзу. І загалом, я би сказав, що від політиків лунає, скажімо, так, заклик до більшої твердості і чіткості, особливо зараз, коли Україна говорить про нові фронти на війні України з Росією і намагання переламати хід війни. Ось як про це говорили сьогодні Борель і Кулеба.
Russia wants to bomb an European country into full capitulation.
Росія хоче розбомбити європейську країну, щоб домогтись повної капітуляції. Тому системи протиповітряної оборони були критично важливі до літа.
Hence, air defense systems were critical before the siege in order to the Ukrainians to be able to target the places where Russia is bombing
Вони ще більш важливі сьогодні. Зброя, яку ми надаємо Україні, має бути повністю використана, а обмеження мають бути зняті, щоб українці могли бити в місця, звідки бомбить Росія. Інакше зі зброї нема користі.
Otherwise, the weaponry.
What we want to avoid is a situation when
Ми хочемо уникнути становища, в якому громадськості заявляють, що в принципі ніхто не заперечує проти ударів вглиб Росії, але при цьому не здійснюються реальні кроки, щоб це дозволити. А реальні кроки полягають в наданні ракет і в дозволі, аби ми могли використовувати їх на російській території проти, підкреслюю, законних військових цілей.
Ну, принаймні від Джозепа Бореля підтримка, власне, цьому дозволу прозвучала досить потужно. Богдане, ще одна тема, яка отримала нове дихання сьогодні, це відповідальності і втілення обіцянок. Ще на саміті НАТО у Вашингтоні один із високопосадовців Альянсу нам, журналістам, дуже відверто заявив, не все те, що обіцяють партнери Україні, врешті потрапляє на передову. Що ми почули про це сьогодні і чи лишається це вагомою проблемою?
Знову ж таки, чи нове це? Війна – це постійні втрати, постійні проблеми, постійні втрати людей, втрати життів і те, що потребує Україна як народ, який захищається від агресії величезного сусіда, очевидно, що потреби постійні. Чи вони всі задовольняються? Український президент Володимир Зеленський ще раніше, зокрема американським журналістам в інтерв'ю для преси заявляв, що допомога надходить не вся, що вона затримується. Я особисто запитував українського президента у червні на саміті миру у Швейцарії, чи вирішена ця проблема. Він сказав, що фактично проблеми залишаються, ми їх вирішуємо, сказав він, але чи ми отримуємо все і чи отримуємо тоді, коли треба, він сказав ні. Сьогодні ж один з найбільших, можна сказати, таких найгучніших друзів України, міністр закордонних справ Литви, сказав також, що проблема є і не лише у затримках постачання, але і він сказав, що є випадки, коли постачається не зовсім справна техніка чи неналежно підготовлена техніка. Ось як він говорив про це.
This is very unfortunate, but we need to start asking very specific questions when the promises are being made.
Це дуже прикро, але я вважаю, що нам треба почати ставити дуже конкретні запитання стосовно того, що коли оголошуються обіцянки і країна X обіцяє обладнання Y, а виявляється, що обладнання Y непридатне для використання, що воно потребує ремонту і це забере дуже багато часу, щоб його доставити.
Because it turns out that when a country makes promises and equipment Y, it appears that the equipment Y is unsuitable, is unusable, it needs repairs, it will take a very long time for it to be delivered. And as for example, Our discussions with Ukrainian friends, we find out that equipment that last year will only be delivered in 2027, even though the calculations and the promises and the announcements and the headlines have been in 2023.
Наприклад, у розмовах з українськими друзями ми дізналися, що певне обладнання, яке було обіцяно минулого року, буде поставлено лише у 2027 році, незважаючи на те, що розрахунки і обіцянки, і оголошення, і заголовки вже були 2023 року.
You know, that the deliveries are being offered, so much being, in.
Ви знаєте, що обіцяють поставки, а, на жаль, солдати на полі бою вимушені воювати з тим, що вони мають зараз.
So many troops are the ones that are in the field, they are left to fight with whatever they have now.
І запаси зменшуються. І, як ви знаєте, в Путіна є надійні друзі – північні корейці, іранці, здатні постачати Росії, що вони обіцяли.
And it's diminishing.
Отже, є ця різниця.
And as you know, Putin has a reliable
Часом ми розповідаємо гарні оповідання, щоб показати нашим громадянам, що ми борці за добро.
You know, North Koreans, Iranians are able to supply Russia with what they promised.
Але коли приходить до постачань, то справа іноді зовсім інша.
So there is difference.
Богдан, у нас лишається буквально 40 секунд. Чи пропонує він, ЄС чи НАТО рішення цій проблемі?
Українського міністра запитали, які причини цих проблем і затримок. Він сказав, що пояснення йому називають різні: бюрократичні затримки, політичні протистояння всередині країн, навіть вибори в деяких країнах. Отже, як виглядає, кожна окрема держава, кожен партнер України має свої якісь там конкретні проблеми, і вони мають вирішуватися всередині тих країн-донорів.
Дякую тобі, Богдане. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин. З початку повномасштабного вторгнення Росія запустила по Україні понад 9600 ракет, майже 14 тисяч ударних безпілотників та понад 33 тисячі керованих авіаційних бомб. Лише на атаку 26 серпня Росія витратила 1 мільярд і 300 мільйонів доларів. Про це під час засідання Ради безпеки ООН у середу заявив постійний представник України Сергій Кислиця. На засіданні, яке скликали на прохання України, заступник генсека ООН Мирослав Єнча поділився найостаннішими даними організації про жертви і руйнування в Україні. За його інформацією, від початку повномасштабного вторгнення в Україні загинули 11 тисяч 662 цивільних, з них 639 – діти. Липень став найбільш смертоносним місяцем для цивільних в Україні, додав Єнча. Попри продовження агресії, Росія не зможе підкорити Україну, наголосив Роберт Вуд, заступник постійної представниці США при ООН. Він висловив сподівання, що наступний День незалежності Україна зможе відсвяткувати спокійно.
The United States will continue to uphold the foundational principles of the UN Charter and support Ukraine against Russia's aggression as it preserves its independence.
Росія не може і не підкорить Україну. Україна та Сполучені Штати досягли конкретного прогресу, підписавши у червні історичну двосторонню угоду про безпеку.
Ukraine and the United States have made concrete progress by signing a historic bilateral security agreement in June.
Але ми не одні з Україною. 32 союзники та партнери по НАТО пообіцяли підтримувати нагальні потреби України в безпеці.
But we are not alone. Ukraine's independence serves as a reminder of what is at stake: the fundamental principles of sovereignty and territorial integrity.
День незалежності України є нагадуванням про те, що на кону. Йдеться про фундаментальні принципи суверенітету і територіальної цілісності. Наша відданість цим принципам, як і наша відданість Україні, не похитнеться.
Our commitment to those principles, our commitment to Ukraine, will not waver.
Росія не може перекроювати кордони України силою.
The United States once again calls on Russia to stop its relentless attacks against Ukraine and to immediately withdraw its forces from Ukraine's territory.
Сполучені Штати знову закликають Росію припинити невпинні атаки на Україну та негайно вивести свої війська з території України.
We hope that next year, Ukrainians will be able to celebrate their independence in peace.
Сподіваємося, наступного року українці зможуть святкувати День Незалежності у мирі.
Майже 1000 українських військових втратили зір, захищаючи Україну від російського вторгнення. Серед них і Сергій Райлян. Він мінометник і командир відділення 79-ї бригади. Повномасштабне вторгнення Сергій зустрів на позиціях на Луганщині біля міста Щастя. Численні травми та переломи боєць отрималися на протитанковій міні. Лише операція на обличчі тривала 8 годин. Більше року він та дружина боролися за те, щоб повернути зір, проте безуспішно. Не допомогла навіть складна операція в одній із найкращих офтальмологічних лікарень Сполучених Штатів. Історію захисника розкаже Ірина Соломко.
Сергій Райлян до Збройних сил України долучився одразу після того, як йому виповнилося 18. Каже, встав з пар в університеті та пішов до військкомату. Зізнається, на це його рішення вплинув 2014 та окупація Росією Криму та частини Донецької та Луганської областей. Сергій родом з Миколаєва, тому мріяв долучитися до лав 79-ї бригади. Вдалося це не одразу, але повномасштабне вторгнення він зустрів вже як військовий цього підрозділу. Перед Великою війною в його житті сталася ще одна важлива подія – він одружився.
Червні 21-го року ми виїхали на ротацію під Луганськ, і звідти в кінці жовтня я отримав відпустку і приїхав одружуватись. Ось, одружився, повернувся назад.
Повномасштабне вторгнення Сергій зустрів на бойових позиціях.
Ще до 24 числа нас почали дуже сильно обстрілювати. І потім вже 24 числа пішли танкові колони. Ось, за підтримкою артилерії та авіації. Спочатку під Луганськом були, населений пункт Щастя, можна сказати, а потім було Сєвєродонецьк, потім Богородичне Святогірськ. Був наступ на Кремінну, і ми його намагалися зупинити тими силами, що у нас були. Після того був Лиман, після Лиману вже Богородичне Святогірськ, і після цього Мар'їнка.
Сергій – мінометник. Часто його підрозділ стояв дуже близько до лінії зіткнення разом з піхотою. Дружина Сергія Валерія каже, неодноразово думала, що чоловік загинув.
Потому что, ну, линия фронта движется, там же вот эти вот, каждый этот Deep State рисует карты, и ты уже видишь, что твой муж здесь, а линия фронта уже там.
Тому що лінія фронту рухається, там діпстейт малює мапи, і ти бачиш, що твій чоловік тут, а лінія фронту вже там. І він десь цілий день не виходив на зв'язок.
И он где-то целый день не выходил на связь, он мне звонит.
Пам'ятаю, я не пішла на роботу. Вже ввечері він дзвонить, я кажу: «Сонечко, ти як?» А він мене питає про те, що відбувається в інших місцях фронту, а потім просто увесь час було страшно.
Вот, я такая: солнышко, как ты? Спрашивает у меня про какие-то вещи, как бы, ну, как все происходит в других каких-то местах фронта.
Своє поранення Сергій отримав у жовтні 2022-го під Мар'їнкою, яка зараз, так само як і Бахмут, знищена та окупована Росією. Сергій згадує, дороги розмило, і він разом з побратимами підірвався на протитанковій міні. Вибухова хвиля була з боку Сергія, окрім того, в машині здетонував бойовий комплект.
Мы были на связи, он такой: я съезжу, пацанов проведу к 12.
Ми були на зв'язку. Він сказав, що він поїде, проведе хлопців і до 12-ї буде.
Вот, но в 12 он не вышел на связь, вечером он не вышел на связь, и уже на
О 12-й він не вийшов на зв'язок. Ввечері він не вийшов на зв'язок. І вже зранку наступного дня мені сказали, що він підірвався на міні.
и
Спочатку він був у Дніпрі, буквально за кілька діб його евакуювали до Києва і вже там почали більш-менш лікувати.
уже в Киеве стало понятно, что жить будет.
Вже у Києві стало зрозуміло, що жити буде. Те, що ноги відірвало, було зрозуміло одразу.
То, что ноги будут оторваны, это было понятно сразу, а вот что с глазами, то есть будет ли он видеть, будет ли он слышать, будет ли он ощущать эти ноги, потому что позвоночник был сломан, то есть там челюсти все было переломано, то есть
А от чи буде він бачити, чи буде він чути, чи буде він відчувати ноги, бо хребет був зламаний, щелепа вся була переламана. Була операція на обличчі, і обличчя Сергію збирали 8 годин, у щелепи ставили пластини.
Ну, у мене що була відкрита черепно-мозгова, тобто кусок черепу відвалився. Зламані очниці, носова перегородка, відірвані губи повністю були. Маленький шматочок залишався, нижня верхня щелепа зламані, тут зараз дві пластини, хребет в двох місцях, таз в двох місцях, розтрощене стегно, ну і ампутовані ноги. Так.
Валерія зізнається, у той момент думала про найгірше.
я не знала вообще,
Я не знала взагалі, чи взагалі буде у мене чоловік, чи не буде він овочем, бо в нього серйозна травма голови і набряк мозку, чи буде він бачити, чи буде він чути.
будет ли он овощем, потому что у него серьезная травма головы, там отек мозга, всякие такие. Будет ли он видеть, будет ли он слышать.
Сергій провів у комі майже місяць. Він мав близько 30 операцій. Завдяки лікарям, а також турботі та підтримці Валерії, йому вдалося практично повністю відновитися. Єдине, що так і не повернулося – це зір. За словами Валерії, лікарі втратили час, бо були зосереджені на вирішенні інших проблем Сергія зі здоров'ям. Подружжя розуміло, єдиний шанс повернути зір – це лікування за кордоном. Тим часом один з американських благодійних фондів запропонував Сергію протезування ніг у США.
Домовились на тому, що вони допоможуть мені знайти от офтальмолога, який зможе прооперувати мене. Бо я вже на той момент вже півроку шукав, де це можна зробити, тому що в Україні така операція на той момент не робилася.
У США Сергій потрапив до однієї з найкращих очних лікарень країни. Йому зробили надскладну операцію та трансплантували протез сітківки, який коштує 30 тисяч доларів. Проте, попри зусилля лікарів, зір так і не повернувся. Сергій розповідає, йому було важливо спробувати, і тепер остаточно прийшло усвідомлення того, що решту свого життя він проведе у темряві. Каже, зараз є багато приладів, які полегшують життя незрячих та дозволяють їм бути більш незалежними.
Паркуємось. Так, це ось цей девайс, який сигналізує про рівень води. Коли вода доливається до цього рівня, він починає пищати.
Сергій каже, намагається бути максимально незалежним від Валерії.
Сигнал помінявся. Ну, якщо звикаю до якогось будинку, я сам собі душ приймаю. Все. Я знаю, де знаходяться крани, душ, як його вимкнути, як його перемкнути.
Втім, Валерія завжди поруч з чоловіком. Вона стала його очима та опорою.
Ну, в основному дивимося сіткоми якісь, пізнавальні програми, тому що там не треба так сильно уявляти, як якихось там фільми жанру героїки. Плюс, якщо є така потреба, Лєра мені тифлокоментує фільми, тобто пояснює, що відбувається на екрані.
Допомагає й арт-терапія. Волонтери подарували Сергію гітару, і він намагається знову почати грати.
Через те, що не можу швидко перекладати пальці і знати, на якому я саме ладу, доводиться на першій частині грифу тільки грати. В Телеграмі групу зробили, де я питаю якусь пісню, мені на неї кидають акорди, так я типу, можу зайти подивитися, прочитати це повідомлення.
Попереду у Сергія закінчення протезування та довгоочікуване повернення додому, де на нього чекає ще кілька операцій по реставрації обличчя. Він також хоче нарешті стати на ноги, навчитися орієнтуватися по навігатору та почати ходити самостійно. А ще мріє про спеціальні окуляри для незрячих.
Вбудовані функції деякі. Там, якщо обираєш там, розпізнання предметів інтер'єру, то ти там кудись дивишся, воно тобі каже там, на другу годину ліжко, там, на 12-ту двері. Вони коштують 2500 в базовій версії. Я на себе завжди шкодую грошей, типу, але можу спокійно там купити якогось дрона.
Каже, вже відчув, що в Україні практично відсутня культура спілкування з незрячими та людьми з інвалідністю. І це треба змінювати. Каже, його приклад та сила духу надихає інших не здаватися.
Коли я в Одесу приїхав, мене поселили в палату з хлопцем, якому просто там одне кульове поранення було. Він лежав, помирав. Ось, і через пару тижнів він вже дзвонив там своїм там, друзям, родині, розказував, що ну, ноги є, очі бачать, у мене все нормально.
Сергій зізнається, не хоче, аби Україна повторювала підходи Радянського Союзу, коли люди з інвалідністю або не виходили на вулицю, або їх вивозили в село. Поранений боєць хоче, щоб він та його скалічені побратими могли вільно гуляти містом та бути повноцінними членами суспільства. І планує виборювати ці можливості як для себе, так і для інших. З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».
До Великої війни в Україні розвивався американський футбол, зокрема у Вінниці. Зараз це неможливо, адже велика частина команди «Вінницькі вовки» та й інших воюють на фронті. Натомість у місті дедалі більшої популярності набирає безконтактний різновид гри флаг-футбол. Але грають у нього переважно діти і підлітки. Про тренування під сиренами, допомогу інвентарем від американських волонтерів та мрії на майбутнє «Вінницькі вовки» розповіли Тетяні Кукуріці та Сергію Рибчинському.
Я дуже пишаюсь, дуже пишаюсь нами! Нами!
Гра. Школа.
Вінницькі вовки – команду з американського футболу під такою назвою організували у Вінниці ще у 1996 році. Щоправда, на початку 2000-х команда припинила існувати. Але у 2006 році клуб відновили.
За цей час оновлені Вінницькі вовки, вони були і призерами чемпіонатів України першої ліги. До нас в 2013 році приєдналися вже і черлідери, і дівчата з флаг-футболу. Через декілька років ми почали і діток тренувати.
Зараз Вінницькі вовки – велика спортивна родина. В американський футбол грають чоловіки, жінки та діти. Є команда підтримки.
Вінниця – це тому приклад, і наскільки можна класно мати от спортивний колектив, спортивну команду і при ній мати команду з черлідингу. Що можу сказати, що це набагато видовищніше виглядає матч, коли є черлідери, коли є група підтримки, коли є вболівальниці, які заряджають на успіх, на перемогу.
Найкращим сезоном для вінницьких вовків був 2021 рік. У команди були спонсори, легіонери зі Сполучених Штатів Америки, Канади, Британії та Німеччини. Від початку повномасштабного вторгнення в американський футбол в Україні не грають. Однак деякі команди змогли відновити тренування з флаг-футболу.
Половина команди в Збройних силах, декілька гравців загинули, і ця історія, ну, вона підходить для будь-якої команди з американського футболу. Так як ми знаходимося далі від фронту, ми можемо тренуватися. Ну, тобто ми не те, що умовно, ми в дуже безпечному місці знаходимося. Якщо говорити про харківську команду, вони взагалі не починали навіть тренуватися, вони навіть у флаг-футбол не тренуються. Київські команди, крім однієї, на той час було їх 5, на кінець 2021 року, зараз одна команда ледь-ледь тренується.
З понад півтора десятка команд, які розвивалися до повномасштабного вторгнення Росії, залишилося 6.
Ніхто не готовий нічого відновлювати до закінчення війни. Це неможливо просто. Американського футболу дорослого не буде до закінчення війни. Єдиний варіант, який я бачу, більш-менш можливий, це діти, це юнаки, які до 25 років, починаючи від 16, які почнуть тренуватися.
Повноцінний американський футбол потребує фінансів та людей, а от його різновид – флаг-футбол – дешевший та потребує менше гравців.
Ми проводимо набір в школах, ми беремо з 8 років як хлопців, так і дівчат. Тобто в нас початкова це категорія Ю-11, самі маленькі, самі молодші. І ти так поступово переходиш з Ю-11 до Ю-13, до Ю-15, до Ю-17, і вже звідти ти переходиш в дорослу команду.
Розвивати флаг-футбол в Україні допомагають американські волонтери. По командах Національної футбольної ліги вони зібрали інвентар та передали українським клубам.
Наші діти і діти там з Здолбунівських Орлів, в Ужгороді команда, вони всі тренуються з цими поясами, які надав фонд Патакі. Так само м'ячі синенькі, у нас там є NFL Nerf, теж це фонд Патакі нам передав. Декілька шкіряних м'ячів нам перепало. Ну, тобто ця допомога, вона була дуже вчасною. І це наштовхнуло нас на думку про те, що потрібно ось цих флаг-футбол розвивати серед дітей не просто в клубі нашому, а розвивати його по школах.
Завдяки американській допомозі вінницькі вовки не витрачали кошти на інвентар для себе. Натомість купили його для 4 десятків шкіл. Флаг-футбол, а згодом і американський, хочуть зробити більш популярним в області.
І коли ти починаєш, я ж кажу, дивитися цей спорт, ну, неймовірно, неймовірно. І ти розумієш, чому в Америці цей спорт захоплює всіх людей, чому це найбагатша спортивна організація у світі, Національна футбольна ліга. Вона багатша, ніж будь-яка інша спортивна організація, ніж, що у нас, FIFA, да, здається, ніж Олімпійський комітет, ніж будь-яка. Це Національна футбольна ліга. Це не просто так, тому що це цікавий спорт, це неймовірно інтелектуальний спорт, це щось неймовірне. Я ж кажу, це щось, що стоїть вже на наступному рівні, ніж звичайний спорт, який вам знайомий. Тому от американський футбол він захоплює.
Американський футбол у Вінниці планують відновити після війни. Вінницькі вовки хочуть знайти спонсора, який допоможе придбати екіпірування. Також клуб сподівається, що у команду повернуться гравці, які зараз воюють на фронті. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, для «Голосу Америки» з Вінниці.
Дім для всіх друзів України. Так, перший нерелігійний український культурний осередок у Сієтлі «Толока» описують його засновники. Тут допомагають біженцям, організовують мистецькі майстер-класи, мовні курси та культурні події. А в майбутньому планують і заходи для американців, які хочуть більше дізнатися про Україну, розповідає Христина Шевченко.
Дві українки Олена Беденко-Зваричук та Оксана Кравизюк 8 років тому переїхали зі своїми родинами до Сполучених Штатів. Олена у США здобуває юридичну ліцензію. Оксана обіймає посаду керівника відділу персоналу в органах місцевого самоврядування. Та попри зайнятість вони стали двигунами української громади Сієтлу. Торік подруги вирішили скерувати свою енергію на користь української громади та взялися за створення української суботньої школи для українських дітей, а пізніше цілого центру для української громади, який назвали Толокою.
Школа тільки в суботу. І ми розуміли, що винайняти приміщення, яке потрібно тільки на суботу, це просто використання дарма приміщення. І ми вирішили запросити всі проекти, які тільки захочуть, кому треба приміщення, доєднатися і спробувати гуртом це організувати.
Від серпня минулого року тут оселилося з десяток проєктів: йога та малювання українською, театр для дітей, різноманітні творчі майстер-класи та мовні курси.
У нас є дві групи для дітей і для дорослих, вивчення української мови як другої. Тобто учні не вчили, ніколи не спілкувалися українською мовою.
З нуля.
З нуля.
А з цього року буде третя група.
А з цього року ми відкриваємо третю групу для підлітків.
Для тінейджерів.
За час свого існування Толока стала справжнім інкубатором для ідей та проєктів українців. Охочі можуть безкоштовно чи за невелику пожертву реалізувати свій задум.
Возьми якогось перламутрового кольору. Да. Да, вона має бути яскрава.
Також тут активно допомагають біженцям, надають психологічну допомогу, проводять курси англійської. Дехто приходить просто поспілкуватись.
Хтось їм допомагає там оформити папери і все решту зробити, да, з цим проблем нема, але нема цієї емоційної підтримки, навіть просто банально з кимось ще, крім родини, поговорити українською, зробити щось, випити кави.
Участь у заходах Толоки для біженців та їхніх дітей безкоштовна. Це ж стосується і суботньої школи.
Ми намагаємося зрозуміти, як допомогти дітям відчути гордість, що вони українського походження, зберегти цю гордість і побудувати зв'язки, щоб вони не відчували, що вони одинокі тут, що вони мають зв'язки з іншими українцями, дітьми їхнього віку, з якими вони ходять разом в школу.
І оскільки ми йдемо до дітей з любов'ю, до родин з любов'ю, дітям хочеться до нас повертатися, особливо якщо ми видаємо ще цукерки українські.
Це Оленкіна фішка.
То так. Так, ну вони знають, що вони, навіть якщо вони зроблять стійку на бровах, <laughs> ми їх все рівно любимо.
Усі люди, які займаються організацією проєктів у Толоці, не отримують зарплат, а оренду приміщення оплачують за рахунок благодійних внесків від громади.
Тобто, як я казала, що толока буде існувати тоді, коли це громаді потрібно. Громаді не потрібно, немає донейшенів, немає толоки.
Толока стала першим нерелігійним українським центром у штаті. Тому його аудиторія – це нова хвиля емігрантів, що не належить до релігійних громад. До слова, це не завжди українці. Інколи сюди приходять небайдужі американці, які хочуть допомогти біженцям. Тож наступний крок – низка англомовних заходів, щоб долучити до української культури місцеву громаду і розповісти більше про Україну.
Є частина інформації, яка спотворена. Передусім, наприклад, наша боротьба за те, що Леонтович написав Щедрика, і це український композитор, а ніяк не російський. Наприклад, саме українцю НАСА завдячує траєкторію польоту космічного корабля на місяць.
На місці.
Да? І американці кажуть, та ні, це Раша. І ти такий кажеш, та ні, народ, це не Раша. І починаєш розказувати.
Оксана та Олена розповідають, що за дуже скромними підрахунками у Толоці побувало вже більше тисячі людей. Збираються навіть влітку. З Сіетлу Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося завтра. На все добре, бережіть себе. Па-па.